Всім привіт! Сьогодні Олічка з Червоного Хреста організувала похід для всіх українців, бажаючих, в Старий Бар. Верніше, вони направляються на водоспад. Він не є дуже великий, але головне, що в поході? Просто прогулятися, побачити цю красу Чорногорії, які квіти ростуть, рослинки, дерева. Взагалі, сучасний бар, який я вам показую кожен день, він зовсім недавно був побудований. Раніше люди жили саме в старому барі. Сюди ми приходимо дуже рідко, наприклад, якщо хтось у гості приїде, ну, деколи самі ходимо на екскурсії. Я бачу, що люди просто платять за вхід, щоб посидіти на лавці, подивитися на ці чудові, чудові гори тут. Тут реально дуже гарно. Але погуляти біля старого бару, побачити водоспад, ще що тут є, взагалі часу на це немає. І плюс немає людей, які б туди завели і показали це. Тому дуже гарна нагода була, що Олічка вирішила всім нам показати це. Звичайно, має бути пікнік, тому що якщо діти йдуть на природу, та й дорослі, давайте не будемо все звертати на дітей, звичайно, треба поїсти, <laughs> тому що на природі апетит просто суперовий. Я в той день якраз їздила на Ніагарський водоспад. До речі, інжир, бачите, він почав рісти просто зі скелі. Угу. Якщо рослинка щось хоче, вона це може зробити. А ми, люди, якщо щось хочемо, ой, ні, ми це не зробимо. Треба. Треба отак, як інжир, який пробився зі скелю, через скелю, так і нам пробивати, і все буде добре. І вона каже: Юль, ти б не дійшла. Багато людей просто не змогли ну, дійти до кінечної точки, тому що реально високо, реально дуже крутий підйом. Знаєте, коли все-таки по поверхні йдеш рівні, ну це легше. А вверх, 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 ну, важко. Тому відразу попереджаю, якщо у вас вистачає фізичної підготовки, звичайно, йдіть. Ви дійдете до водоспаду, ви подивитесь на нього. Якщо ні, беріть машину і їдьте на Ніагарський водоспад. Він набагато більший і легше добиратися машиною, звичайно, не пішки. Але зараз ми будемо дивитися, що є біля старого бару, насолоджуватись цим. І, звичайно, всім сподобалось, всі були в захваті. Природа є природа. Люди милі, ми нічим не зможемо замінити ту енергію, те щастя, яке нам дає природа. Коли ми ходимо у походи в гори, коли ми засмагаємо чи купаємось у морі, чи у річці, коли ми подорожуємо різними новими містами і бачимо нову природу, верніше, нові рослини якісь, Ось це наповнення від природи ми нічим не можемо замінити, розумієте? Коли ви потрапляєте на територію, де немає ніяких будівель, нічого абсолютно те, що зробила людина, а просто природа, ви знаходитесь наодинці з Богом. Повірте, дуже легко молитися, якщо ти ось в такій природі. Там, де співають лише пташки, там, де журчить річечка. Ви на морі можете плавати і молитись. І це така краса, це просто неймовірно. Набагато легше входити в молитву, тому що ніхто збоку не шепоче, не кричить, немає, білі можуть їхати і гудіти. Ні. В природі, які б звуки не були, це для нас нормально, тому що ми в цьому народились. З давних давен ми звикли до цих звуків, вони нас не подразнюють. Тому, будь ласка, не давайте дітям лишній раз гаджети, а візьміть їх за руку і підіть на природу. Подивіться, що є навколо вас. В будь-якому випадку, де б ви не жили, у вас є гори, море, річка, якесь озерце, щось да все-таки є, те, що ви дуже рідко відвідуєте. Будь ласка, підіть туди з дитиною, нехай вона побуде без телефона перед очима, нехай вона подивиться на цю природу. Тому що лише це її буде надихати на якісь нові відкриття. Вона зрозуміє, хто вона, що вона хоче в цьому житті. Вона зрозуміє свою суть. Чим більше ви будете це робити, тим краще для вас і для вашої дитини. Битовуха, звичайно, нас затягує, легше вімкнути телевізор, подивитися і лягти спати. Але намагайтесь хоча б раз в тиждень, вихідний, відвідати природу, взяти ті самі сосиски, хлібчик, сало, сало і піти на природу. Просто посидіти біля вогнища чи посидіти, дивлячись на річку.
Называется цервена мертва коприва, красная мертвая крапива. Она не жалится из крапивных.
Ага. Ага.
Вот.
А витамины, какие витамины?
Такие же, да, как и в этой, как и в крапиве.
Салат?
И вот еще у нас вот это называется жучок, но это, так сказать, этот, цикорий.
Ух ты. Что?
Да, его отваривают и в салаты добавляют. Можжевельник, и его семечки мы используем для маринада.
Ну, красненькие надо. Красненькие.
Те, которые темные, то те, которые молоденькие, нет.
Красненькие.
Все, наелись?
Они очень вкусные.
Рядом с ней можно найти вот такой вот стебелек спаржа этого года. Она такого сиреневого слегка цвета. Если я найду, я вам покажу. То есть вот вам еда в природе, а вот это вот тоже, если сор... Нет, это что-то нет. Ну тут, а нет, есть. Попробуйте, вот, вот сорвите вот этот самый, тут эфирные масла.
Угу.
Это тоже какая-то, один из видов чабреца.
Так, пошли дальше. То есть в природе мы не пропадаем, не, не, это не то, это
Вот это спаржа.
Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Я всіх вас хочу привітати з Вербним Воскресінням і побажати мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Я знаю, що офіційно вже Пасха була в Україні, але я знаю, що дехто тримає піст і йде по іншому календареві. Я також дотримуюсь цього календаря, тому що в Чорногорії так святкують. Я нічого з цим не можу зробити. Це просто лише різні дати. Все. Свято дні ті самі, молимось ми тому самому Богові. І тому, навіть якщо хтось вже відсвяткував це свято, і вас, і тих, що будуть святкувати людей, я хочу привітати з цим чудовим святом. Так, на жаль, після нього сталася страшна трагедія, яка показала, наскільки нас Бог любить, що воскресив свого сина. Люди милі, ідіть в церкву, коли вам хочеться. Не чекайте неділі, не чекайте великого свята, не чекайте чогось. Ви відчуваєте, я хочу в церкву. Встали і пішли. Я розумію, Юля, в нас робота. Після роботи зайдіть. Храми допізна працюють. В деяких країнах, так, мусульманських, так, храм може працювати в деякі, ну, не кожен день. Там середа, п'ятниця, субота, неділя, ось так. І все. То в країнах бившого С Н Г я знаю, що храми працюють кожен день відкриті. Тому ідіть, коли вам захочеться, коли вас потягне в церкву. Але не так, Юля, через десять років. Я ще мені знаєш, скільки жити? Я тако вже буду бачити, що десь тако вісімдесят, то я тоді почну. Та попрошу прощення і відпустіть всі гріхи. А ви розумієте, що кожен день ми проживаємо, і ми не знаємо, що буде через п'ять хвилин. І може бути пізно. І плюс, навіть якщо хтось скаже, та мені пофіг, що буде потім, що буде десь, можливо, а можливо і не буде. Але ми отримуємо розплату вже зараз на землі. Зараз. Ви щось не так сказали комусь, не те, що зробили, нашкодили комусь. Прилітає відразу. Тому намагайтеся контролювати свої думки. Нікого не проклинайте. Будь ласка. Тому що це дуже великий гріх. Якщо, наприклад, ви заслужено прокльони зроб... ну, сказали, да. Якщо ні, воно вам вернеться набагато сильнішій формі.
Так працює. Якщо людина чиста, ви щось не так подумали, як від дзеркала відіб'ється і повернеться до вас. Тому маємо Бога в серці, Пресвята Богородиця покриває нас своїм омофором, ангели-охоронці, оберігайте нас. І я всім бажаю вам гарних вихідних, гарного свята. Ще трішечки і буде Пасха. Та-дам! Напишіть, будь ласка, як ви готуєтесь до Пасхи, хто буде цього року пекти пасочки, хто буде фарбувати яйця і яким чином. Зараз вже стільки методик різних. І взагалі, можливо, у нас Пасху хтось робить, хтось пікнік, хтось ще щось. Що у вас прийнято цей день робити? Крім того, звичайно, що зранку піти в церкву, це ясно. Цілую вас, люблю, обіймаю і бажаю всім мира, душі, любові, благодаті, мудрості. Цілую. О, Господи, <laughs> це я пишу. Оце я, бачите, як засинаю. Я можу так заснути. Деколи тако приляжу, так і заснула, все нормально. Стала така молодець, Юля, з макіяжем, напівсидячи, з твоєю, блін, спиною. До речі, в мене з'явилась сусідка, вона лікар. Вона подивилась мій діагноз спини. Коротше, в мене вже там і грижа, і протрузії. Там просто, там просто ховайся в лози. Ну, зачекай ще М Р Т. Ну, але теж ніякі масажі не можна, нічого, якісь навантажень не можна. Плавати. Можна, кажеш, на турніку висіти, щоб розтягувався хребет, щоб заповнявся, нічого не буде. Того, що коли ви спригаєте з турніка, воно ще бам! І ще гірше стає. Тому плавати. З такою